Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове, не знаю, як ви, а я вже встиг засумувати за режимом драфту, тож сьогодні на нас чекає саме драфт з гравців, які хоча б колись отримували TOTY картки у FIFA чи, наприклад, сьогодні в EA FC 24. Тож обов'язково буде цікаво, влаштовуйте зручніше, заварюйте чайочок і поїхали до перегляду відео. Що ж, розпочинаємо наш черговий драфт. П'ятьма захисниками брати схему не хочу. З 4-2-2-2 в нас був переможний драфт. 4-5-1 насправді теж класна варіативна схема, але я напевно візьму 4-2-2-2 з двома форвардами. Буде цікаво за нею знову зіграти. Що ж, пік капітана, і наскільки я пам'ятаю, ніхто з цих хлопців не отримував раніше TOTY картку, тому тут роблю вибір по своєму бажанню. І скоріш за все це буде Пауло Дібала, адже в нього є і ЦАП, і СТ позиція, що в цій схемі дуже-дуже корисно. І також хочу сказати, що ми будемо враховувати обов'язково і TOTY картки, і TOTY номінантів, адже тільки TOTY їх було не так багато, і деякі з гравців вже не присутні у EA FC 24, тому треба брати і TOTY, і TOTY номінантів. Давайте перейдемо до вибору другого ЦАПа. Хто нас порадує тут? Тут у нас є старий знайомий Хьон Мін Сон, який отримав у 20-й частині картку TOTY номінанта. Всі інші ж явно не отримували ніяких TOTY карток, тому ми беремо Хьон Мін Сона і, в принципі, це чудовий пік. Переходимо до вибору форвардів. Тут великі шанси на те, що ми спіймаємо когось. Хотів сказати я, що ми спіймаємо когось, хто має TOTY картку, і так, ми спіймаємо Хем. Оскільки це поточно TOTY картка, то я, звичайно, беру її, навіть не думаю. Переходимо до вибору другого форварда і дивимось, хто в нас тут. На жаль, Артем Довбик не отримував TOTY картку, як і всі інші в цьому списку. Тому візьмемо Артема, буде нашим талісманом, а там хто знає, може і в основку якось залетить. Що ж, два опорнички. Два опорнички. Тут теж, в принципі, великі шанси на TOTY картку. І я вже бачу тут Родрі, який чомусь в драфті не має ще TOTY картки. І при всій повазі до чудового француза, який мав суперкруті картки в минулих частинах, ми візьмемо Родрі, так як це лінки, і, в принципі, незважаючи на pace, це непогана картка. Другий опорничок. Тут у нас... От, а тут чомусь є TOTY картка. Також у нас тут є Рюдігер, який в 22-й частині отримував картку TOTY номінанта, якщо я не помиляюсь, але за Рюдігера цього я грав, бо він мені падав на основку, тому візьмемо Обердорф, бо точно TOTY картка. Окей, з Родрі розберемось трохи пізніше, а зараз переходимо до вибору лівого захисника.
У нас тут є Ферлан Менді. Подумав я про Ферлана Менді, а потім вирішив перевірити і згадав, що в нас тут є колишня легенда Барселони Жорді Альба, який 100% отримував TOTY картки, в тому числі номінанта 100% я особисто пам'ятаю. Тож без варіантів я не можу взяти Менді, ми беремо Жорді Альбу на лівий фланг. Правий захисник, що подаруєш ти нам? І в нас тут є Хесус Навас, чоловічок, який отримував TOTY номінанта картку. Тобто, знову ж таки, без варіантів, ми беремо Хесуса Наваса, і в нас прямо пів складу іспанців вже. Центральні захисники, перейдемо до них. А тут вже щось таке, що мені явно не посміхається. Ну тут, звичайно, без якихось TOTY карток в минулому чи в поточному часі, тому вибираю на свій смак. Я думаю, що ідеальним варіантом буде Пабло Марі для лінок. Чисто для лінок. Другий центрбек. Я сподіваюся, що тут буде щось покраще. Тут є TOTY картка, тут є TOTY картка Ренар, тут є Едер Мілітао, колишня TOTY картка, тут є Маркіньош, колишня TOTY картка, але з усіх них я все ж хочу спробувати Ренар. Мені цікаво пограти за поточні TOTY картки. Тому беремо цю жіночку і переходимо до вибору голкіпера. Тут варіантів, в принципі, має бути багато, але на моє превелике здивування, серед цих гравців немає TOTY карток, є TOTS Льоріса, який його отримував, можливо, є і інші, але тим не менше, з усіх них я можу вибрати кого хочу. З усіх цих я візьму, напевно, Альваро, бо це пряма лінка для Ренар, тому беремо саме його. І переходимо до вибору замінки та резерву. І перший пік на замінці мене не радує. Адже якщо я не помиляюсь, серед усіх цих людей не було ніяких TOTY карточок. Якщо я раптом помилився, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Але я візьму Ніка Попа, хай буде для замінки, раптом він нам якось знадобиться. Поїхали далі. Другий пік, що подаруєш ти нам. І знову ж таки, тут немає TOTY картки. Серед усіх цих хлопців і дівчат немає тут TOTY картки. Тому так як нам треба підсилювати захист, я вибираю між Спінаццолою і Пау Торресом і думаю, що варто взяти Спінаццолу. Я знайомий з цією карткою, я за неї грав. Не найкраща, але далеко і не найгірша, і плюс дасть нам трошечки лінок за допомогою Пауло Дібали. Наступний пік на замінці. В нас тут знову нічого цікавого. Госен, Запакоста, це все супер не цікаво.
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
Я можу вибрати тут кого завгодно. І так як на правий фланг у нас вже є двоє гравців, то візьмемо когось на лівий фланг захисту. Нехай це буде Запакоста. Черговий пік на замінці не радує мене, якщо чесно, дропом. Цей драфт взагалі не радує. В Жао Маріо точно були тоци, в Ковачича, здається, теж був тоц, але TOTY картки ніхто з цих гравців не отримував. Тому візьмемо Мітому, буде нашим суперсабом. Поїхали далі. Наступний пік. Наступний пік на замінці.
тут цікаві варіанти, і є Феде Вальверде, який 100% отримував картку TOTY номінанта та і. Тому я думаю, що можна навіть не дивитись на інші картки. Беремо Феде Вальверде і переходимо до наступного піку. Лео Мессі. І знову ж таки без TOTY картки.
Вау.
У нас тут є невеличкий вибір між Лео Мессі та Садіо Мане, який також отримував TOTY і TOTY номінанта картки. Але вибираючи між ними, навіть не зважаючи на маленький pace 80, я візьму Лео Мессі, адже це класна картка, адже це в будь-якому випадку імба. Тому беремо легенду Барселони і збірної Аргентини, та, напевно, всієї країни, переходимо до наступного піку. І як я радий, що тут немає TOTY карток. Я дуже цьому радий, адже я можу взяти Йохана Кройфа. І я це, звичайно, роблю. І ми переходимо до резерву. Вже починається резерв, не так багато піків залишилось. Тут абсолютно скіповий пік, в якому я візьму Шлупа просто, просто тому, що хай він буде, і наступний пік на резерві, в якому в нас знову ж таки немає TOTY карток, ні TOTY, ні TOTY номінантів. Я впевнений, що ніхто з них не отримував таких карток. Тому я беру Байлі, просто тому, що в нього хоча б є pace, і він <laughs> може пробігтись. Оу, welcome, welcome, містер Фрімпонг! Та картка, яку маю і я можу це з гордістю сказати, я беру, звичайно ж, Фрімпонга. Чудово, в нас цілих 4 TOTY картки вже є з поточної частини гри. Це просто чудово, прекрасний результат. Я розраховував чесно на менше. Останні два піка. Давайте подивимось, може, нам дадуть ще TOTY картку. Та невже? Серйозно? Вау, Рубен Діаш, welcome to the club, buddy. Може, під кінцівочку ще одного? Вау! Вау, я не скажу, що я сильно радий саме цій TOTY карті. Ви всі знаєте чому, так, там зріст досить-досить маленький, але тим не менше, де як не тут затестити цю картку. Я можу, звичайно, вибрати Салаха, але мені здається, це буде нечесно. Ми візьмемо Ірпс і поставимо її в основку. До речі, я не помітив одразу, але Пауло Дібала все ж мав картку TOTY номінанта. Беремо Юргена Клопа, переможця Ліги Чемпіонів, який, сподіваюсь, приведе і наш драфт до перемоги. TOTY івент вже дуже близько, і ми будемо святкувати річницю нашого каналу. Тож я сподіваюся, що до цього часу ми зможемо трохи піднатиснути і добити 1000 підписників. Тож не забувай натискати на кнопочку підписатись, також залишати свою вподобайку, коментар під цим відео та переходь і дивись інші відоси. І не забувай про телеграм-канал, в якому постійно викладаються останні новини зі світу EA FC 24 та й не тільки, і Twitch канал, на якому також регулярно проходять стріми. Тож переходь по посиланням в описі і обов'язково підписуйся. А зараз продовжуємо перегляд.
Let's go.
Ну що ж, наш перший суперник на сьогодні Ніцюлеску, якось так. Давайте подивимось. Раз, два, три TOTY. Три TOTY в людини. Кройф, Гуліт. Ну просто, напевно, не буде. Орф, чудовий відбір, чудовий відбір. Ой, закинемо. А ми закинемо. Закинемо на Кройфі. А Кройфі? А Кройфі? А Кройфі! Майже, майже, майже забив, майже. Так, суперник проривається трошки. Фрімпонг, чудово. І передачка на Кройфі. Лео, Лео, забігаємо, забігаємо, забігаємо. Чудово забігаємо. Кройфі, Кройфі. Боже, боже, чудово, боже, який він. Хьон Мінсон. Хьон Мінсон 2-0. 2-0, це було легко. Хьон Мінсон! Finish shot! І, здається, ми проходимо першу стадію. Перша стадія була досить легкою. Давайте подивимось на Сопа у другій стадії. Нік Поуп. Вау, в нього взагалі немає TOTY карток, ото нам пощастило. Хоча почекайте, почекайте, може в людини такий скіл, що він нас і без TOTY карток вкатає в асфальт. Подивимось зараз. Лео Мессі! 1-0. Ліва нога Лео Мессі завжди може створити чудо. Треба про це не забувати. Nice! Nice 2-0. 2-0 Хем забиває. Чудово. Жорді Альба як вигризає на фланзі! 83-го рейтингу картка. Ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой, а чого ж ти в руки не взяла то? Ой-ой-ой, оце дуже дивно тільки що було. Дуже дивно, що наша голкіперша не взяла цей м'яч в руки. Це мене змусить задуматись, звичайно, над тим, чи не буде це небезпекою в майбутньому, бо такі анімації це дуже-дуже погано, як показує досвід. Боже, Рубен Діаш сейвить. Я не знаю, чи засейвила наша голкіперша, але Рубен Діаш засейвив нас. О, як Хем тут не забила? Як? Пропускаємо. На жаль, пропускаємо після того, як Хем мала робити рахунок 3-0. 3-0. Я не знаю, як вона там не влучила і не забила.
Йохан Кройф 3-1. Це ж забиваємо третій перед перервою. Nice! Лео Мессі! Лео Мессі — це чарівник. Навіть його звичайна золота картка чарівна. Йохан Кройф 5-1. 5-1, я думаю, що цей матч можна вважати виграним. Ха-ха! Ще й Родрі забиває 6-1, 6-1, 86 хвилина. Ну а ми тим часом переходимо в третю стадію, адже цю ми вдало закінчили і пройшли. Третя стадія. Третя стадія — це вже серйозно. Це вже серйозно, адже суперники тут мають бути непрості. Так, і я бачу, наскільки цей суперник буде непростий. Ай-яй-яй, який поганий удар від Хем, який слабенький. При тому я доволі сильно бив, але чомусь вона пробила слабко. Ха-ха! Йохан Кройф! Йохан Кройф, сухий лист. А не треба виходити голкіпером так. Nice! Nice Хем! Nice Хем! 2-0! 2-0. Ми витискаємо просто максимум з тих моментів, що є. Обердорф! Ха-ха-ха! Побігла уперед і забила. Чудова передача від Месі, просто магічна, космічна на Кройфа. І Кройф її чудово скинув. Ренар! 4-0! 4-0. Ми дуже близькі до фіналу. Блін, пенальті, пенальті, привозимо!
It's only game. Why you have to be mad?
Не рятує, не рятує нас голкіпер ще 4-1, і це вже не так спокійно, як було до цього. 5-1. 5-1! 5-1! Ой-ой-ой, як вийшли ми з оборони в атаку, і Хем забиває шостий гол.
Perfect.
Чудова атака, неймовірно класна, розіграна майже все в один дотик. Прекрасно.
Мітома, сьомий гол. Ну тут же ми розстрілювали, я скористався Whipped Песом плюс, який є у TOTY Фрімпонга. Це дійсно крутий playstyle, дійсно крутий навіси, просто радіокеровані, такі ж само радіокеровані, як і удари від TOTY Хансена. Це само собою. Адже в неї теж є playstyle плюс, і це якраз трівела, з якою воно тільки що забило красивий гол. Давайте визнаємо це. Ще й Спінаццола робить, я думаю, остаточним рахунок якраз 8-2. Так, 8-2. 8-2, і ми в фіналі драфту. В фіналі драфту, пані та панове, якось ми занадто просто пройшли три стадії. Можливо, в фіналі ми і спіткнемося, можливо, і здобудемо чергову перемогу в драфтах. Ну що ж, фінал драфту, пані та панове. Немає права на помилку. Її просто не існує. Склад в людини потужний, потужний. Є пару позицій, які викликають сумніви, але не треба думати, що рарний Карім Бензема не зможе покласти мені якийсь фінесик з 30 метрів. Лео Мессі. Лео Мессі 1-0. Ой-ой-ой, пропускаємо, пропускаємо. Я погано, дуже погано зіграв в обороні. І, по суті, ми подарували гол супернику з першої ж його атаки. Хем! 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 2-1! Хем! Чудово! Ренар! 3-1! Чудово! В роздягальню збільшуємо перевагу. Лео Мессі, здавалось би, такий незграбний удар, але це гол, бо це магія Лео Мессі. Оу, перемога. Перемога, пані та панове, я вже на секундочку подумав, що це, можливо, в мене дисконект на моєму боці, але ні, ми перемагаємо в драфті.
Wow! Beautiful!
Знову чергова перемога в драфті. TOTY драфт виявився виграшним. Черговий тріумфальний драфт. Я дуже цьому радий і сподіваюся, що вам також це відео сподобалось. Не забувайте про вподобайки і коментар під цим відео, а також оформлювати підписочку на канал, якщо дивитесь мої відоси. А зараз я дякую вам за перегляд цього відео. Серія драфтів продовжується і далі буде все цікавіше і цікавіше. Тож обов'язково вмикайте кожне нове відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, все буде Україна, всім па-па.